У Житомирі понад 500 рятувальників впродовж 5 днів навчатимуться діям у вогневому модулі та роботі з установкою «Кобра». Комплекс «Вогневий модуль» перевіряє вміння газодимозахисників працювати в умовах реальних надзвичайних ситуацій.
Можна імітувати два варіанти заходу зверху, як в підвал люди заходять, це можна імітувати, або виход з підвала на поверхи, якби на вулицю. Тобто два варіанти можна здесь відпрацьовувати, ну і спуск по драбині вниз. Тобто може ці два варіанти, але це вже більш сложні елементи для виконання, тому поки ми більш проще варіанти використовуємо.
Євген – водій пожежної частини номер 8 міста Коростеня. Говорить, що в таких навчаннях участь бере вперше.
Реалістично доволі. Температура може трошки, звісно, вище бути в реальності. Ну, набагато може бути вище. Ну і по часу довше це все.
Роман пройшов зі своєю ланкою вогневий модуль.
Там далі
Чоловік каже, що відпрацювали злагоджено та швидко. Роботою команди задоволений.
вогонь дуже реальний. Потушити його також це не за минуту ми могли його потушити, бо було площадь там приблизительно була десь 7-5 квадратних. Це за минуту ми його не змогли справитися. На дану вправу, так як ми більш свідомі рятувальники, нам пішла 7-8 хвилин. Це разом з потерпілим.
Тут виключно психологічне навантаження йде, щоб ланка, скажімо так, могла перебороти себе, безпосередньо газодимозахисники могли побороти себе, свій страх перед виконанням, скажімо так, завдань за призначенням. Або при ліквідації, скажімо так, пожежі.
Установка типу «Кобра» працює під високим тиском та може прорізати всі види стандартних будівельних матеріалів та конструкцій, зокрема бетон, дерево, цемент, метал, розповів Суспільному Олександр Криворучко, фахівець з оперативного реагування.
Тут подає воду і вже безпосередньо на самому списові, тобто як на стволі цьому, вже готується суміш. Для прорізання отворів металеві конструкції, цегляні, для приміщень закритого типу, але з установкою працюєш тільки на відкритому повітрі.
Впродовж 5 днів у навчаннях братимуть участь близько 500 рятувальників. Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.